BMW N57. Робимо реставрацію постелі колінчатого вала. Перше, що ми робимо, реставрацію посадок під бугеля. Тому що тут посадки такі вони провалені. І бачите, як тут бугель фіксується. І за цих канавок що ми робимо? Ми робимо планіровку, а потім робимо нові насічки. Дивіться, зробили ми планіровку і бачимо, що тут нас не добрало. Тепер дивимося далі. Наприклад, з цієї сторони нас повибрало все, і тут все чітко. А тут ми зараз ще будемо дофрезеровувати. Це так вибита площадка під бугель. Значить, перевіряємо биття колінчатого вала BMW N57. І бачимо, що у нас биєння вала, биття вала йде в районі 7-8 соток. Значить, коли у нас є така схема, ось, наприклад, ми на схемі нарисували. Тут схема 4 циліндра, ну, ми беремо, як будто це у нас 6-циліндровий. Суть яка? От у нас йде шийка центральна 4 сотки в плюс, потім сусідня шийка йде корінна 8 соток в плюс, а вже шийка, яка йде справа, вона йде 8 соток в плюс в другу сторону. Тобто вал, виходить, прогнутий. Зараз його розміри корінь стандарт, шатун шліфований в 0,5. Вал вже рихтувався, тому що видно сліди рихтовки. Тепер дивіться, коли він такою йде дугою, то виходить бієння 8,8, це як будто виходить як вже биття вала 16. І нам зараз цей вал відрихтувати, ну, досить сложно. І як цей вал буде себе вести після шліфовки шатуна в розмір 0,5. Може, сліди рихтовки ось вони є. Вал рихтували і після рихтовки його шліфували. В даному випадку цей вал краще всього замінити. Далі робимо розточку опор колінчатого вала під ремонтні вкладиші 0,5. Значить, дивіться, це у нас нутромір, який міряє без зняття борштанги. В даному випадку ми поміряли, який розмір, скільки ще потрібно. Взяли, додали і розтачуємо. Розтачуємо ми на опорах, одна опора і опора номер 2. Спеціальним приспособом, по яким ми можемо додати різець.
Добавили. Тепер виставляємо на розточку самої опори. В даному випадку у нас шліфована посадка під бугель. Бугель наш не шліфований, бо по ньому йдуть направляючі. Робимо розточку, змащуємо нашу борштангу на втулках. Ставимо такий примітивний захист, щоб стружка не летіла на борштангу там, де вона проходить по втулки. І пішла розточка. Всі опори ми вже розточили, це у нас йде остання опора. Ще такий нюанс. Ми не можемо, наприклад, взяти, виставити різець на першій опорі, розточити її, побачити, що все класно, і йти цією борштангою в самий кінець. Тому що борштанга, то есть у нас не може бути длини такої довгої борштанги. У нас йде борштанга коротка, кожну опору ми виставляємося окремо і робимо розточку. Кожна опора підганяється індивідуально. Тобто розточили, переставили різець на другу, розточили. І так далі до самого кінця. Потім робимо чистовий прокол, заміряємо ще раз, чи все в розмірі, після цього розбираємо цю всю конструкцію. Чекаємо новий колінвал, ремонтні вкладиші, будемо робити монтаж вкладишів, перевіряти зазори.